Хто куди, а я на роботу. П'ятниця, останній день тижня. Подивимося, яка буде погода завтра, може щось можна буде поробити по саду. Подивимося, що за погода. Передають дощі. Зранку у нас туман, а потім повинен бути дощ. Завтра субота дощ. На слідущій неділі повинно бути сонце. І на слідущій вихідні, напевно, приїде папа допомагати підрізати дерева. Нічого так Тойотка. Під оффроуд. Висока, без порогів, вже підготовлений чувак. Сьогодні в нас вже субота. Їду робити вакцину котику. Сьогодні одному. А другого треба буде ще підготовити, покупати, а то він запачкався. Сьогодні тільки одного повезу. Так, як це тебе тут прив'язати? Щоб його прив'язати, не хватає паска, бачите? Не хватає. Отак проселив тільки той, який знизу йде. Ну і так і поїдемо. Хорошо, Оскар? О, ти вже весь в дорозі? Ну все, веди себе тихенько. Поїхали. Зробили ми вже вакцини. Ну, одну вакцину, шістдесят євро. Ну, сімдесят євро обійшлась. Телефон не взяв середину, то забув в машині. Ну що, їдемо. Їдемо додому, Оскарю. Чуть-чуть пом'явкав. тринадцять кілограмів двісті грам важить. А твій брат то чотирнадцять-п'ятнадцять. Мені кажеться, п'ятнадцять буде важити. Ти прям в формі. А той жирненький, але вони хоча їдять разом, але той більш жирніший. Надо його сьогодні підготовити. На понеділок, сьогодні у нас субота. Покупати його, а то він обкакався. Мех там підстригти. І в понеділок Оля привезе його. А зараз їдемо додому. Ми вже вдома. Оскарюнь. Поньоркав чуть-чуть і успокоївся. А ось цей понеділок тяжело, тяжеловес. Як на українській буде тяжеловес? Надо його повичесувати, покупати, жопу особливо, обкакану.
Вілюха вже зробив вакцину. Раз в рік треба вакцину робити. Да, повезе тебе в понеділок на два часа. Борончел. Дадуть тобі укола на цілий рік. Звісно. А вакцина потрібна для того, щоб коли вони виходять на вулицю, від різних паразитів. Дається така вакцина раз в рік, і коти потім здорові, не, не хворіють і без паразитів. Бо знаєте, я кажу, то не трогай кота, не цілуй кота, то глисти будеш мати. Ну, щоб їх не було, потрібно давати вакцини, щоб в котів їх не було. І у вас тоді теж не буде. Ну, так як в нас їх чотири, і вони до нас приходять почухатися, в кровать приходять по утрам особливо. Особливо цей рижик і барончик. Барон приходить, бо він самий голодний, йому вже їсти подавай. Ну і заодно й почухатись. А цей більше почухатись. Будильник позвонив, і вони вже біля тебе, біля твоєї подушки. Так вони будити не будуть, якщо будильник не позвонить. Якщо тільки будильник зазвонив, все, ти вже спати не будеш. А цьому аби по сраці получати. Сьогодні питаю ветеринара, як воно, а як ветеринар на українській буде? Чому от наш оцей кіт більше по жопі любить отак получати, чим щоб його гладити? Ну, він каже, що це в більшості всі коти ось так. Головне їх по жопі бити, вони більше кайфують. А цей ні, цього тільки гладити треба. Якщо почнеш по жопі бити, то мало місця в домі мені буде. Літом треба буде привести цю гойдалку в порядок, зняти стару краску, ржавчину, покрасити, щоб все було добре. Панорама. Панорама бомбічна. Двері, напевно, теж літом привести в порядок. Лаком покрити. Погода, бачите, яка сьогодні? Ніяка. Рози от треба попідрізати, я от не експерт в цьому зовсім. На слідуючі вихідні то дерева всі треба буде попідрізати, почистити. Папа приїде на допомогу. Туди, поки ми не заїжджаємо, там не паркуємося. Ви пам'ятаєте, там болото жесть. Паркуємося от за домом. Я помідори посадив ще в прошлому році. Із е, сімочок помідор, які в мене врожай з тих, яких був, виковирав сімочки. Ось тут. Я думав, з цих теж повиковирювати. От бачите, маленькі такі помідорки. В принципі, мабуть, тут є сімочки, можна повиковирювати. Ну, якщо ці не пропадуть, то мені і це хватить.
І вони тут вже місяця три. Я їх накрив, а то було мінус сім. Зараз плюс п'ять, плюс сім. Ночі десь плюс п'ять. Це сьогодні останній день. Останній день дождя, і там вже сонце, сонце, сонце. Бачите, які вони всередині. Не пропали, живуть. Оці кущі, якщо всі виростуть, то цими помідорами кидатись можна буде. Ну, тут, тут урожай шалений буде. Звісно, дуже близько один біля одного. Може, потім частину пересадю на вулицю, побачимо. Ну і ще огірок оставив старенький, бачите? Ось там, щоб з нього теж потім витягнути сімочки і посадити. Надо огірки в цьому році побільше понасаджувати, бо помідорів було дофігіще в прошлому році, хто дивився мої відоси. І помідори більше родять, тут на кущові більше помідор, а огірків менше. Тому в цьому році вже треба менше помідорів, бо їх і так буде багато, але більше огірків. Часник я вже посадив в прошлому році, поки ще не сходить, ще не видно його. Картошку потім треба буде садити, цибулю треба буде садити. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять рядків вроді. Ні, чотири рядка, чотири. Значить, а, ні, вже сходи, сходи часник. Опача, є. Опа, отут є. І тут є, боже, як підсніжники, і там, ого, буде часник у нас. Оцей горіх тут треба підрізати, щоб більше сонця було. А то якраз ця частина города. Не вистачає їй сонця, і тут урожай не так, бо картошка була в цьому році. І в цій частині, де сонце хороше, то картошка прям добре виросла, а тут, ну, таке собі було. Зараз ще якби віддихаю. А прийде весна, літо, буде роботи дофіга. Трава почне рости, кожну неділю, напевно, треба буде підрізати. Буду після роботи приїжджати десь в шість вечора. І вже можна машиною стригти траву раз в тиждень. Весною особливо, ну вона дуже швидко буде рости. І ось так, роботи дохіріще буде біля свого дому. Плюс город, щось садити, щось сапати, бо все ж буде... Бурян буде рости. А так як зараз поки дощі, ще дрова, бачите, скільки в мене залишилося. Ну я зараз вже не використовую дрова, одної стуфи хватає. Тепло в домі. Надо буде ще закупитися дров. Але, в принципі, буде і своїх дров дофіга, бо треба дерева почистити, воно за літом все потім підсохне.
Черешню треба оставити тільки на шашлик, коли шашлик буду робити, ну, так кажуть. Так кажуть, що м'ясо буде лучше протушуватись, запах мати. Ну, черешня, кажуть, треба на шашлик, щоб була. Окей, буде черешня, черешні дофіга. Ого, який туман в неділю. Дождя сьогодні вже, напевно, не буде. Потихеньку вийде сонечко і в обід вже буде добре. Вон воно. Вон воно, вон воно. Вольво треба підкачати заднє ліве колесо. Воно підспускає. Ну, я поки нічого не роблю, так як скоро вже й літо, поміняю другі диски з літньою резиною. Цю резину, гуму треба вже викидати, тому вже на слідущу зиму щось передумаю, якщо не поміняю машину. Зараз підкачаю, у мене є насосик, який підключається до при... запалювача, прикурювателя, не знаю, як на українському ці всі слова. Який він має вигляд, прикурюватель. І качає дуже добре. Раз в тиждень я його підкачую, але не видно, що воно підспустило. Але бачите, що показує, половину підспустило. В попередньому відео ви мені написали, що пилососа в мене нема. Бо я сказав, що треба пилосос купити, але мав в виду до каміна, що попіл потім чистити пилососом. Попіл чиститься барон необичним пилососом, тим, яким ви пилюку от по дому збираєте. Також от стуфу треба спеціальний пилосос для цих, для цих справ. А для дома в мене вже два штуки. Два. Один ось тут схований. І один ось тут. Ось він висить. Так що пилососів в мене хватає. Тільки не хватає ось до стуфи й до каміна. Ще раз повторюсь, для чистки попілу. Що, Вілюха, прийшов повіддихати чуть-чуть? Молодець, підемо пізніше барона підготавлювати, то завтра йому вакцину треба робити, да, Вілюха? Треба його повичесувати, помити чуть-чуть. Давай.
Ну що, трохи я повичесував з нього. Що повідстригав, що повичесував. Але воно все збивається в кучу. Надо купити машинку лучшу. Бо ця дуже мелка і неї дуже тяжко стригти його. А ця розчоска не може. Йому больно стає, коли я тяну. Надо купити хорошу машинку і прям його підстригти, да, барон? Підстригти, підстригти. Ну вже не так знизу, як було. О, вже попроще, але все одно не то. Ну і жопу помити йому. А то буду завтра тобі температуру міряти, а ти там запачкався. Є ще в мене ось така розчоска. І ось цією стороною набагато краще вичесується шерсть, чим ось цією. Та, звісно, взагалі бомба, але тою вже треба вичесувати після цієї, коли вже шерсть без колтунів, вже коли рівно, вже коли не запутана. І ось цією мертва шерсть витягується дуже добре. І котові не больно. Пам'ятаєте, який зранку туман був? А зараз вже зовсім друге діло. Красота. Ківі домашнє. Ще не спортились, ні? Ні, ще. Ну вже м'які стають. Ну да, вже дуже м'які, такі достигші, достигші. Вже цілий ящик. Я тебе тільки під хвостом помию, все. Хорошо? Давай шампуня. Стоять, барон. Боже. Це тут камінець, а не какаха. Чекай чуть-чуть, барон. Ще чуть-чуть. Барон. Ти ж хороший кіт, не? Ти ж не гімно. Опс, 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 не тікай. Не тікай. Дайте витру. Дай витру, потім будеш тікати. Ну а на сьогодні все. Зробили барону вакцину. Барон на кілограм тяжчий за Оскара. Оскар тринадцять двісті, а барон чотирнадцять двісті. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. До зустрічі!